Семеро загиблих і 20 поранених. Наслідки удару кількома шахедами одразу по багатоповерхівці у Харкові. Троє людей досі ушпиталені. Пошукова рятувальна операція в місті триває, каже Ірина Антонюк.
Ось так будинок виглядав одразу після удару. Палав увесь. За кілька хвилин окупанти перетворили затишний доглянутий комплекс на руїни. Росіяни випустили по цьому будинку щонайменше 5 шахедів. Один впав на подвір'ї, а 4 влучили прямісінько людям у квартири. Російські військові вбили 7 мешканців цього будинку. Серед загиблих ціла родина, 2 дитини, 1,5 роки і 16, їхні батьки та бабуся.
Дуже добрі люди були, сім'я з п'ятьох людей, ну, причудові. Малишка така, дуже гарненька, важко.
Вже другу добу рятувальники розбирають завали й аварійні конструкції. Попередньо під завалами нікого не має бути, всі вже вийшли на зв'язок. Але рятувальники будуть в цьому впевнені тільки коли розберуть всі завали і перевірять кожну квартиру. Поки аварійно-пошукова операція триває.
Плануємо в найкоротший час, а там будемо, поки повністю не розчистимо всі внутрішні приміщення і не знімемо аварійність даного будинку, не розберемо від залишків бетонної конструкції всі дільниці, де працюють рятувальники на цьому житловому будинку.
Доки аварійні конструкції не розберуть і дім не перевірять інженери, незрозуміло, чи можна буде в ньому жити. А поки поліцейські фіксують всіх потерпілих.
Будуть виясняти, чи годен будинок до експлуатації на відновлення або вже на демонтаж. Я так розумію. А що буде на самом деле, побачимо.
Квартир, які більш-менш вціліли в цьому будинку, небагато, і під наглядом рятувальників туди пускають власників забрати речі. Потроху виносять найнеобхідніше.
Чекаємо, ось в черзі стоїмо. Ми вчора приходили ввечері, якусь частину речей взяли там саме необхідне, а зараз вже трошки зі світлішою головою зранку обдумали, список написали і прийшли. Зараз будемо щось кидати в сумки і нести туди, де тимчасово перебуваємо.
А ще власники продовжують шукати своїх улюбленців, які повтікали через обстріли. Це Боня, вона майже добу ховалася в покинутому кафе поряд з будинком, але тепер знову з родиною. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.